Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на біржі і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Якщо хочете мене підтримати, то прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. В сьогоднішньому відео далі продовжу розказувати про компанії, в які, можливо, незадовго знову заінвестую свої гроші. Власне, в мене є тут такий watch-list, власне, в моїй табличці для слідкування інвестицій. Якщо хочете дану табличку собі скачати, то можете це зробити на спеціальному сайті на Патреоні. В сьогоднішньому відео буду розказувати про три компанії: про компанію Home Depot, Altria і компанія Adobe. Власне, про перші три компанії в мене вже є відео на каналі, можете його знайти і подивитися, якщо його ще не бачили. Власне, про три компанії: Home Depot, Altria Group і Adobe. Власне, дві компанії Home Depot і Altria виплачують дивіденди, можете тут побачити. І дивідендна дохідність в Home Depot на сьогоднішній час це 2,5% річних, а компанія Altria Group 8,3%. Ну і, власне, компанія Adobe не виплачує дивіденди. Хочу вам сказати, що, власне, ці дані три компанії знаходяться майже на 52-тижневому максимумі ціни, тобто за останній рік часу ціна, власне, на акцію знаходиться майже на самому такому максимумі. Ну і хочу вам сказати, що час в тій компанії є власне в даному списку, але, власне, на тому максимумі поки що не збираюся відкривати в них позицію, можливо, це буде там найближчим часом. Ну і давайте по окремій кожній компанії. Компанія Home Depot, до речі, це, власне, конкурент, можна так сказати, прямий компанії, яка є в моєму портфелі, власне, компанія Lowe's Company. У мене тут, бачите, є позиція на $1000. Ну і, власне, про компанію Home Depot. Є такий спеціальний сайт, як Stock Analysis, як тут собі вписуєте тікер або назву компанії, будете мати всі фінансові дані по даній компанії. Одразу давайте подивимося, що це за компанія. Тут давайте перекладу на українську мову. Коротко, досить таки, це роздрібний продавець товарів для дому. Управляє компанія магазинами Home Depot, які продають різноманітні будівельні матеріали, товари для дому, товари для газонів і саду, а також товари для декору, також товари для обслуговування, ремонту та експлуатації. Компанія пропонує послуги з монтажу підлоги, шаф, переробки шаф, стільниць, печі. Ну, в принципі, можна так сказати, дуже досить таки коротко. Це компанія, власне, це мережа магазинів, в якій ви можете знайти все для дому і, власне, для ремонту дому. Компанія досить таки велика, капіталізація її 333 мільярди доларів, чистий прибуток 16,75 за останні 12 місяців.
Прибуток на акцію, власне, тут можете побачити 16,43. Компанія виплачує дивіденди 8,36 долара. Тобто, в принципі, можемо одразу побачити, що 50% загальної виручки того чистого доходу йде на виплачення дивідендів, тобто в компанії лишаються ще гроші на свій розвиток. Давайте подивимося дані фінансові. Тут маємо дані з 2013 року. Тут дохід загальний в 2013 році склав 78 мільярдів, в 2022 році 157. То, в принципі, тут по такій схематично навіть видно, що доходи з року в рік зростають. Ну, але, в принципі, не забуваємо, що вони зростають теж завдяки тому, що є в світі інфляція і інфляція в американській валюті. Зростання прибутків так само тут маємо. Чистий прибуток, давайте подивимося чистий прибуток, як збільшувався. Чистий прибуток зростає ще більше, як рівень інфляції, що, в принципі, не може не радувати. За останній рік це було 17,1 мільярд, а, наприклад, в 2014-му це 5,3. Тобто бачимо, що дохід чистий збільшився майже в 3 рази. Давайте подивимося кількість акцій в обороті. Ну, супер, зменшується кількість. Тобто компанія активно проводить політику байбеку, тобто викуповує свої акції з ринку, щоб зменшити їх кількість. Ну і, звісно, щоб збільшився EPS, ну а тоді від EPS то і збільшується, переоцінюється компанія і збільшується вартість самих акцій. Тут маємо, власне, дивіденди на акцію, як компанія виплачувала. Дивіться, в 2013 році це було 1,5 долара на одну акцію, а вже в 2022-му 7,6 долара. Тобто на 10, 20, 30% кожного року компанія все-таки дивіденди збільшує. Ну, але, в принципі, за останній час цей рівень зростання зменшився до 10-15% в рік. Ну, але все одно досить таки хороші показники. Давайте подивимося, що, власне, ще тут по дивідендах нам тут пише. Ага, дивідендна дохідність 2,5%, коефіцієнт виплат, так як вже раніше вам зауважив, 50%. Компанія виплачує дивіденди щоквартально. І зростання дивідендів за останні 5 років 12,3% з року в рік в середньому. Давайте подивимося по прогнозу аналітиків, що вони прогнозують. За рік акції мали би коштувати мінімум 280 доларів, максимум 394, тобто в середньому це 326 доларів. Тобто target price 326, ну і в принципі компанія по тому виходить, що справедливо оцінена на сьогоднішній день, тобто не переоцінена і не задешева. Тут маємо прогнози на наступні там 3-4 роки. Збільшення доходу на рівні 2-3%, в принципі, що є рівень, можна сказати, інфляції. Ну, можливо, не дуже добре, але EPS буде зростати трішки більше, 6, 6, 7% завдяки тому, що власне кількість акцій зменшується. Ну і компанія, наприклад, у 2027 році мала би заробити 21 долар на одну акцію. І давайте вам спрогнозую, в принципі, скільки могла би компанія коштувати. Тут в фінансах, якщо виберемо собі коефіцієнти, можемо побачити, як компанія в середньому була оцінена. Тобто 21, 28, 18, 22, 22, 23, 20 ціна до доходу. Тобто ціна до доходу десь на рівні 20-22. Тобто, якщо компанія заробить 21 долар в там 2027 році, тут маємо, тобто 21 долар, 21 множимо на 21, виходить, що десь приблизно 420 доларів одна акція мала би коштувати в 2027 році. В принципі, маємо таку недооцінку 25%. Ну, вам це вирішувати, чи варто інвестувати в дану компанію. Давайте наступна компанія, компанія Altria Group. Це, власне, компанія табачна, власне, спеціалізується на табачному ринку в Америці, суто в Америці, бо в Європі це є компанія Philip Morris і компанія British American Tobacco, яка, власне, знаходиться в моєму інвестиційному портфелі вже. Altria Group, вартість акції 45-49 долара, капіталізація 81 мільярд, EPS 3,11 за останні 12 місяців, дивіденди 3,76. Одразу можете побачити, що дивіденди більші, в принципі, як той дохід на одну акцію. Тобто компанія мусить брати звідкись гроші на виплачення дивідендів, але вона може це робити двома шляхами: або збільшувати кількість акцій в обороті, або, наприклад, брати просто кредит. В принципі, що, ну, не дуже то, в принципі, і добре. Давайте подивимося по даних фінансових. З 2014 року тут було 25 мільярдів доларів виручка, і зараз, в принципі, тих самих 25 мільярдів. Тобто на тому самому рівні, незважаючи на те, що, в принципі, мало би збільшитися, хоча дохід мав би збільшитися хоча ж би на рівень інфляції. Чистий дохід з 4,5, там, 5 мільярдів збільшився до, в принципі, 5,7 мільярда. В принципі, теж на тому самому рівні. Кількість акцій в обороті зменшується кожного року десь на половину, на 1, на 2%. Що, в принципі, навіть в принципі, добре, можна так сказати. Ну і давайте подивимося, для чого ця компанія знаходиться в моєму портфелі. Бо якщо, наприклад, зайду в дивіденди, то можна побачити, що дивідендна дохідність її 8,27%, Payout ratio, щоправда, 120%, дивідендний ріст 4,44%. Тобто, в принципі, на рівні інфляції компанія збільшує свої дивіденди і виплачує їх вже на протязі дуже багатьох років, тобто їх по факту не зменшує. Там, подивіться, з 2014 року чи там з 2013 року вона їх тільки і тільки що робила і збільшувала, незважаючи на всі проблеми, які були за весь цей період часу, бо за 10 років, в принципі, напевно, були якісь проблеми, але нічого, компанія далі продовжила виплачувати ті дивіденди. Ну і, в принципі, тільки ради тих дивідендів компанія знаходиться в моєму портфелі. Ну і, можливо, теж, що компанія так, наприклад, оцінена, так не знаходиться на своєму такому максимумі. Ну, подивіться, компанія була оцінена в середньому 19, 20, 21 річних доходу, а зараз вона оцінена там десь приблизно в 14. Ну, це компанія Altria Group. І остання компанія на сьогодні в даному відеоролику — це компанія Adobe. Бачимо, що акції знаходяться на своєму такому максимумі, компанія не виплачує дивіденди, і компанія, в принципі, є досить дорого оцінена, бо аж цілих 50 річних доходів, що, в принципі, є направду дуже багато. Ну, але компанія потрапить до мого портфеля, коли хоча б буде оцінена десь там в 30 річних доходів. Ну і компанія Adobe тут маємо в капіталізації 241 мільярд. Власне, що це за компанія? Ну, це Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop. Ну, якщо ви користуєтеся, то, напевне, знаєте дану компанію. Капіталізація 241 мільярд, чистий дохід 5 мільярдів, що, в принципі, досить таки мало відносно капіталізації компанії. Target price, в принципі, навіть менший, як компанія зараз коштує, аж на 14%. Тут маємо дані фінансові. Бачимо, дохід збільшився з 4 мільярдів до 17 за тих останніх 10 років. Чистий дохід, давайте net income, де то net income збільшився з взагалі 290 мільйонів доларів до майже 5 мільярдів. Кількість акцій в обороті теж помаленьку, але в принципі зменшується. По прогнозах аналітиків ми маємо таке, що за наступні 4 роки збільшення виручки на 10-11% в рік, а збільшення EPS, тобто доходу на акцію, десь на рівні 13-15% в рік. Ну і маємо, що компанія в 2027 році мала би заробити 25 доларів на одну акцію. Ну і якщо я вже таки вам казав, компанія була в середньому оцінена десь там в 30-40 річних доходів, наприклад, навіть візьмемо цифру 30. Ну і якщо вона дійсно заробить там скільки, давайте ще раз повернуся, якщо буде оцінена в 30, а заробить, наприклад, 25, ну то маємо, що компанія мала би коштувати 700 доларів, одна акція мала би коштувати. Зараз акція коштує 528 доларів. В принципі, такі три компанії, які знаходяться в моєму портфелі. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте і чи варто в них буде коли-небудь інвестувати свої гроші.